Всім привіт-привіт! Давно я вже не записувала відео, але зараз я вирішила, вчора вночі в мене був такий потік інформації, я зрозуміла, що потрібно користуватися завжди моментом, і коли є цей потік, то потрібно його просто брати і записувати, да, все, що приходить в голову. Тому зараз ми гуляємо на природі, але я все-таки хочу сьогодні трошки поговорити. Про що я хочу поговорити? В першу чергу про те, що насправді, як ми формуємо якісь свої досягнення в житті або не формуємо якісь досягнення в житті. І хочу сказати і наголосити на тому, що в першу чергу взагалі в нашому житті залежить все 100% тільки від нас. Тому зараз буду на прикладах вам розповідати, як же наші думки впливають на всі наші досягнення в житті. От і ззаді в мене гуляє мій син, да? Я думаю, вам його видно. І от як ми тільки вийшли погуляти, першим, що він зробив, він підійшов, взяв там якусь палку і хотів, щоб я цю палку забила в землю. Але так як випав сніг, звичайно, цього не може зробити не він, не я. Але що він починає робити? Він починає в першу чергу кричати, казати: мама, йди забий палку, бо я не можу. І ці слова «я не можу», я розумію, що кожна людина щось може, а щось не може. І потрібно якби розуміти, що насправді ми можемо зробити, а що ми не можемо зробити. Наприклад, забити палку в землю, яка замерзла, я не можу цього зробити, так? Але, наприклад, якщо мені приходить ідея в голову записати відео, я це зробити можу. Чому? Тому що, по-перше, я це робила раніше. По-друге, мені це подобається робити. По-третє, у мене зараз є такий потік інформації, і мені хочеться її якось заземлити, просто поговорити. Да? І я це беру і роблю. Але я пам'ятаю свої думки раніше, коли мені приходили, да, такі ідеї там, записати відео, я про себе, да, включалася оця мислямішалка, так сказати. І ти думаєш, я не можу, в мене не вийде, в мене не вийде, це буде, що попало. І, наприклад, я розумію, що коли нам приходять в голову якісь ідеї, наприклад, там записати відео, і от я, наприклад, я не знаю, у мене так сонце падає, як попало, я не можу, чесно, якось стати, хочу за дитиною дивитися. Коротше, ладно, хай буде відео, яке буде, але я хочу поговорити. От, наприклад, мені приходить ідея в голову записати відео. І, або комусь, да? Або, наприклад, приходить ідея відкрити свій онлайн-магазин, або приходить ідея стати онлайн-викладачем англійської мови. І людині так приходить, іде імпульс, іде, виділяється певна енергія для того, щоб це зробити. Да? І що у нас починає відбуватися? От пішов імпульс. Ти такий стоїш і починаєш думати, а я не зможу цього зробити. В мене не вийде, в мене не вийде, це буде некрасиво, я не фотогенічна, до мене ніхто не прийде, ніхто мене не подивиться. І приходить дуже-дуже багато думок, чому ти не можеш це зробити. Але насправді, якщо людині прийшов якийсь імпульс записати відео, Або стати викладачем англійської мови онлайн, значить, у людини вже для цього все є, і вона може це зробити. Тому що, наприклад, якщо взяти мене, мені ніколи в голову не прийде думка про те, що я маю стати вчителем англійської мови. Ця думка може прийти тільки людині, яка вже знає англійську мову. Або, наприклад, відкрити онлайн-магазин, мені не прийде така думка, тому що я про це нічого не знаю. Кому ця думка прийде, значить людина десь, значить людина вже знає якусь певну інформацію, яка реально може допомогти їй відкрити онлайн-магазин. І фішка в тому, що ми в такі моменти падаємо в дві крайності. Перша крайність – це та, що ми починаємо включати мозок і думати, чому у нас це не вийде, да? От у мене не вийде, бо я не вмію, я не можу, п'яте, десяте. А інша крайність – це коли ми починаємо ставити собі умову. Наприклад, я собі буду подобатися, коли я похудію. Я запишу відео, коли я там відрощу довге волосся. Я запишу відео, коли я там зміню квартиру. Я запишу відео, коли я там вивчу, пройду дикторські курси. І такого дуже-дуже багато. Або, наприклад, я там спробую стати онлайн-викладачем англійської мови, да, коли ще там пройду одне навчання, або підтверджу якийсь свій диплом, або коли я там розроблю програму, курси і так далі. Тобто ми завжди ставимо собі якісь умови. І перша крайність – це коли ми не можемо, а слідуюча крайність – ми ставимо собі умову, коли ми можемо це зробити. І от в такий момент потрібно це все відсліджувати. В момент потрібно назвати мінімум 5 причин, чому у вас це вийде. Чому я можу записати відео, якщо мені прийшла ідея його записати? Ну, перше, тому що я раніше це записувала. Друге, тому що, наприклад, там я цього дуже хочу. Чому? Тому що я вважаю, що ця інформація буде для когось цікава. Да, і ти починаєш перечисляти ось ці моменти, чому в тебе це має вийти. І таким чином ти починаєш іти вперед, рухатися вперед, і починає твоя картинка світу, картинка своїх думок, в яких ти живеш постійно, як ти себе оцінюєш, трошки перевертатись в іншу сторону, і ти починаєш уже не думати про те, чого ти не можеш, а ти починаєш думати те, чому ти це зробиш, чому в тебе це вийде, що в тебе для цього є, а що тобі, наприклад, там потрібно ще зробити, щоб у тебе там це вийшло. Тобто ти починаєш трошки по-іншому сприймати себе, сприймати взагалі картина твого світогляду про себе, твої думки починають у цей момент змінюватися. Тому запам'ятовуємо, ми не падаємо в ось ці крайності, чому у вас не вийде, і не падаємо в цю крайність, за яких умов у вас це вийде. Ви просто берете і думаєте про те, а чому у вас вийде? Чому у вас це вийде? Чому? Чому ти переможеш? Чому ти досягнеш успіху? Назови мені 5 причин. Що, скотився?
Вань, синок, ні, йди сюди. Ванька, Ваня, давай піднімайся. Давай. І слідуючий момент. От я зрозуміла чітко, що коли виділяється певна енергія на те, щоб щось зробити, і коли ми цього не робимо, то ця енергія в нас перекривається. І більше такі ідеї, і ці ідеї починають приходити менше, рідше, рідше, рідше. І потім потік оцих імпульсів, він взагалі перекривається. І саме важливе, ми всі обізнані люди, да? Кожна людина над собою працює. До нас приходять якісь свої усвідомлення, ми постійно над собою працюємо, робимо різні практики там і так далі. Неважливо, що людина робить, але головне те, що людина розвивається. І головне, що коли ти змінюєшся, коли ти просинаєшся, наприклад, да, і думаєш, о, а я вчора думала отак, от я робила отак, а сьогодні я відчуваю це по-іншому. І якщо, наприклад, я вчора не могла проявлятись, да, і я працювала над цими всіма фішками, які мене стримують, які мене не пускають, наприклад, записати те саме відео. І коли я це пропрацювала, да, і я така хоп, встаю і думаю, от мені хочеться записати відео, але я його не роблю. І от в той момент, коли ти, давай, молодець, ні, тут не треба, я не хочу туди. Ну ладно, ложи. Дрова так дрова.
Да.
І от у цей момент, коли ти змінюєшся, коли твоє сознання, твоя свідомість стає іншою, дуже важливо робити нові дії. Тому що саме коли ти робиш нові дії, ти змінюєш своє життя і формуєш своє життя. Я вже говорила про те, що ми завжди, ми самі формуємо своє життя своїми діями. Кожного дня, коли ми приймаємо якісь рішення, коли ми від чогось позбавляємось або щось нове приймаємо в своє життя, ми формуємо своє майбутнє. І якщо людина змінюється, трансформується, але вона боїться приймати нові рішення, боїться діяти, то її життя не буде змінюватися. Вона все рівно буде повертатися в оці обмеження, в яких вона була. Чому? Тому що дуже, повторюся, дуже важливо робити нові дії. Коли, наприклад, людина...
Сейчас
Тому ніколи, якщо ви бачите в своєму житті якісь зміни, якщо ви працюєте над собою, не чекайте кращого моменту. Якщо у вас є бажання, якщо ви відчуваєте, що ви можете зробити щось по-іншому, то потрібно це робити. Насправді ідеального моменту його не буде ніколи. Я пам'ятаю, як у минулому році я там думала, ой, я зроблю курс, а потім я записала один урок, потім ми переїхали в Норвегію, да, і я так на все це підзабила діло, і потім думаю, от пройшов рівно рік, да, і я про це згадала і думаю, ну чому я цього не зробила? От я раніше думала, там, що мені щось не підходить, що в мене не вистачає знань. Чи добавилось у мене знань за цей рік? Так, добавилося. Але чи могла я тим своїм курсом допомогти іншим людям? Так, могла. Так, я реально це могла зробити, але я боялася, або склалися якось так обставини, що я цього не зробила. І, до речі, хочу сказати, що У кожного з нас бувають такі обставини, коли ми випадаємо, да, в якийсь момент з життя, або, наприклад, нам в чомусь тяжко. Пішли. Або, наприклад, нам у чомусь тяжко. Наприклад, от у мене на цьому тижні дитині вирвали зуба, боже мій, я 2 ночі не спала, я так намучилася. І я розумію, да, такий момент, але його потрібно пережити, його потрібно просто перечекати. А ми всі дуже сильно любимо оце набивати собі ціну через те, що ми пережили в своєму житті. Да, кожна людина переживає дуже багато, всім буває важко, всі переживають оці моменти, коли людина там себе обесцінює, да, або розчаровується дуже сильно в житті. Це проживають от абсолютно всі. Але фішка в тому, що людина прожила якась, наприклад, цей момент і пішла далі. Вона працює над собою, вона розвивається, а є люди, які думають, ну, я от таке пережила, і носять це всім своїм пережитим, як куриця з яйцем, чесно. Я таке бачу. І зараз до мене чомусь от за останній тиждень звернулось 4 людини, які пережили там щось дуже неприємне в своєму житті. Справа в тому, що коли людина в собі носить якісь там болі, якісь обіди, переживання, тривоги, да, біль, наприклад, за минуле, то людина не може така вийти в своє призначення. Чому? Тому що вона просто не може вийти. І я пам'ятаю, коли ми прийшли на перший курс, там він був, «Я творець» називався, і коли нам ця жінка, яка вела, говорила, ми, типа, чому ми будемо зараз пропрацьовувати там всі моменти, писати листи нашим батькам і так далі. Тому що якщо ви це не зробите, то ви реально не підете далі. І ми тоді цього я тоді цього не розуміла, я ще пам'ятаю, я насчет цього там дуже сильно возмущалася, чому так, да все це фігня і ерунда, але я зрозуміла, що це насправді так. Тому не зациклюйтесь на своїх образах, на своїх обідах, на негативних почуттях, проживайте їх екологічно і розумійте, чому ви це проживаєте, чому ви там щось відчуваєте. Якщо ви не знаєте, як це робити, звертайтесь до мене за консультацією. Я вам в цьому допоможу через практики з підсвідомістю і через хроніки Акаші, якщо комусь це буде потрібно. Так, що ще хочу сказати? Ще хочу сказати, що якщо у вас є якесь бажання, якщо у вас є якесь натхнення, ще раз повторюсь, обов'язково ідіть сюди і робіть те, що вам хочеться. Тому що призначення – це те, від чого ви будете отримувати велике-велике задоволення. І це те, що дасть вам великий ресурс, велику силу. Коли людина входить в своє призначення, вона повністю змінюється. Змінюється її енергія, змінюється її життя, її самопочуття, навіть хвороби проходять, чесно. Тому саме для цього я записала для вас практику про призначення. Вона є на моєму каналі, тому підписуйтесь на мене, проходьте практику, пишіть коментарі. Мені вже написали 4 чоловіки про мою практику, як вона дуже класно на них вплинула. І які вона приносить інсайти. Тому обов'язково проходьте, коментуйте, пишіть, підписуйтесь на мене. Я вас хочу мотивувати, надихати. Разом ми сила. Всім гарного вечора або дня. Па-па!